Друзі, всім привіт! Хочу вам оголосити, що 21 січня 2024 року о 15 годині дня я запустю свій перший прямий ефір на моєму YouTube каналі по Майнкрафту, по всіляких відеоіграх на ПК. На цьому прямому ефірі ми будемо грати у Майнкрафт на сервері B2, на сервері в B2, в карту Bedwars. А також ми з вами будемо там спілкуватися в чаті, і може і я вам, можливо, розкажу деякі факти про створення цього каналу, як я знімаю ці відео, і чому більшість із цих, ну, навіть скажу, усі ці відео, крім цього відео, вони без мого голосу, тільки з музикою. Все я вам детальніше розкажу на моєму прямому ефірі 21 січня 2024 року о 15 годині. Якраз це буде наступна неділя, так що, думаю, часу у вас буде обмаль, щоб хоча б на хвилин 10, щоб у вас хоча б на 5-10 хвилин заглянули на прямий ефір, мені і то буде дуже приємно. Пишіть, у вас буде можливість писати мені в чаті під час прямого ефіру. Я буду дивитися, відповідати на ваші питання та будемо, ну, з вами грати, спілкуватися. Та будемо тоді, ну, підводити підсумки першого прямого ефіру і будемо дізнаватися, чи, ну, і таким чином я дізнаюся, чи буде ще сенс запускати ще якийсь прямий ефір на вихідних, чи не буде. Ну все, дякую вам за увагу. Так що ще раз нагадую, що 21 січня 2024 року о 15 годині дня чекаю вас на своєму першому прямому ефірі по Майнкрафту. Дякую всім за увагу, всім пока.